Напередодні професійного свята Дня працівника лісу природоохоронці Полтавщини підбили попередні підсумки своєї роботи за цей рік. Так, в області вже висаджено 13 мільйонів штук сіянців різноманітних порід дерев. За останні 5 років в регіоні висадили понад 5 тисяч гектарів нового лісу.
Уже тільки за останні 5 років лісистість із 8 з копійками пересягнула цифру 9%. А це дуже серйозна цифра, і працювали багато років, щоб вже ми залишили цифру 8.
За цей рік на території області сталося 9 лісових пожеж на площі 177 гектарів. Наймасштабніші у Кобеляцькому та Новосанжарському районах. В обох випадках до гасіння долучалися фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Це було 1 серпня у нас у Кобеляцькому районі, там загорання було на площі приблизно 137 гектарів. Для ліквідації надзвичайної події такої було залучено 15 одиниць техніки і 124 чоловіка особового складу від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. І остання така масштабна пожежа це була в нас в Новосанжарському районі 11 вересня. Горіла суха підстилка на площі приблизно 39 гектарів.
Цього року, враховуючи складну економічну ситуацію, на Полтавщині значно зросла потреба у дровах. Нині всі ФАПи, говорить Юрій Тараненко, працюють на альтернативному паливі. До їх числа планують додаватися школи, дитсадки та лікарні. Всіх обіцяють забезпечити екопаливом.
Ми можемо надати деревної продукції 80 тисяч кубов за рік. Практично сільське населення і те населення, яке користувалося дровами, воно буде забезпечено. Добавляються сюди школи, дитячі садочки і другі підприємства, які переходять на альтернативне паливо, на дрова.
Допомагають лісівники і тим, хто нині знаходиться у зоні АТО. Там перебуває 6 лісівників з області. На потреби війни вже перераховано близько 100 тисяч гривень допомоги. Плюс побудовано бліндажі та оглядові вишки. Всього лісівники України перерахували більше 9 мільйонів гривень на забезпечення обороноздатності країни.
Тут складності.